Нова версія вже знайомої нам іграшки від SATISFYER Spot On. Це SATISFYER Spot On два. Ще компактніше, ще потужніше. Здавалось би, цей девайс нікуди вже покращувати, але ми впевнені, що він став набагато цікавіший. Давайте розглянемо його детальніше. Упаковка класична для SATISFYER, щільна картонна коробка на магнітному замочку. На передній частині і на задній знаходиться коротка технічна інформація, якої достатньо для старту. Також сама коробка має контроль відкриття, тобто, щоб ми були впевнені, що ніхто не відкривав цю іграшку до вас. І давайте ж відкриємо і побачимо, що у нас у комплекті. У комплекті у нас сама іграшка, магнітний ю ес бі кабель для заряджання, швидкий гайд, інформація про безпеку та гарантія від виробника. На одному заряді іграшка пропрацює аж до однієї години, цього цілком достатньо, щоб вдосталь награтися. На заряджання цього девайсу знадобиться дві години. Заряджаємо за допомогою магнітного ю ес бі кабеля, який йде в комплекті, під'єднуємо до іграшки і в ю ес бі-порт. Ось так виглядає SATISFYER Spot On два. Чим же він відрізняється від попередньої версії? Як бачимо, перш за все, це зовнішнім виглядом. Тут одразу в очі кидається ось ця блискуча вставка з а бе ес пластику, виглядає просто шикарно. Також дуже виділяються кнопки, цього разу вони трішки так приховані. Ось це є такі тоненькі кнопки самого вмикання. Ну і, звісно, ця іграшка, її дизайн розроблений таким чином, щоб комфортно стимулювати не тільки клітор, а й інші ерогенні зони чоловіка чи жінки, чи взагалі в парі. Ця іграшка дуже класно підійде для прелюдії або як доповнення самої вже близькості. Дизайн розроблений таким способом, щоб було іграшку дуже зручно тримати в руці у будь-якій позиції. Ось так або ось так. Ця частина вкрита м'якеньким силіконом, дуже гладеньким та приємний на дотик. Також цей девайс має округлий відросток для самого вже точкового впливу на ерогенні зони. Він трішки гнеться, тобто для того, щоб більш щільно притискати до зони, яка буде стимулюватися. Ця цікава конструкція та ніжний шовковистий силікон дають змогу водити по всьому тілу і зосереджуватись на найчутливіших зонах. Як ми бачимо, девайс мегакомпактний. Це одразу наштовхує на думку, що його дуже зручно брати з собою на побачення, в поїздки і не тільки. Розміри цієї іграшки досить невеликий. Довжина становить дев'ять сантиметрів, ширина чотири з половиною сантиметри, кулька має два сантиметри діаметр і товщина іграшки три і сім сантиметрів.
Цей девайс має один, але дуже потужний мотор для глибоких вібрацій. Керується, як я вже сказала, з двох кнопок, які зручно знайти на дотик. Давайте вмикнемо нашу іграшку. Вмикаємо, і вона вже працює. Цей девайс має дванадцять режимів роботи. Можна обрати як рівні вібрації, так і різні ритмічні малюнки. Перемикається в бік збільшення та зменшення інтенсивності. Ось. Вібрації найбільше відчуваються, звісно, у цьому кінчику, але також передаються і на цю зону, тобто впливати на різні точки ерогенні можна майже всім девайсом. В руку вібрації передаються слабо, тож ви точно не втомитесь гратися з вашим девайсом. SATISFYER Spot On два доступний у двох класичних кольорах: у білому з золотавою вставкою та у чорному. Обирайте той, який вам більше подобається. Оновлена версія SATISFYER Spot On вирізняється насамперед своїм приголомшливим зовнішнім виглядом. Саме завдяки блискучій панелі з А Б С пластику іграшка миттєво привертає ваш погляд. Коли вже справа доходить до стимуляції, то також виробник нас дуже радує. Насамперед і вся міць іграшки сконцентрована в одній точці, в цій круглій кульці, яка виготовлена з силікона, і балує ваше тіло, ваші ерогенні зони цілеспрямованими та інтенсивними вібраціями. дванадцять режимів, які керуються через кнопочки плюс та мінус, забезпечують різноманітність та точно доведуть вас до вершини задоволення. Завдяки простому керуванню, компактному розміру та елегантному дизайні ця іграшка ідеально підходить для тих, хто хоче поступово освоїти світ іграшок для дорослих.